У Чернігові на одній із історичних локацій міста планують створити меморіал в пам'ять про всіх захисників і захисниць, котрі загинули за свободу і незалежність України. Про це на щотижневій ранковій нараді 27 серпня в контексті відзначення 33-ї річниці незалежності повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Власне, будувати меморіал, за його словами, будуть вже після здобуття нашою державою перемоги у війні з Росією, а поки місто працюватиме над його ідеєю.
Місто планує розробити і замовити концепцію меморіалу всіх героїв, які віддали життя за незалежність і свободу України, якісного меморіалу, який буде передавати одночасно і біль нашої громади за втрати, і гордість нашої громади за героїзм і мужність наших захисників. Найкраще місце, на нашу думку, для такого меморіалу – це Болдина гора в Чернігові. Це ми плануємо зробити якісний, сучасний, масштабний проєкт. Це треба робити всеукраїнський конкурс, великий, залучати найкращих фахівців, найкращих архітекторів. І конкурс можна починати проводити навіть під час війни. Я думаю, що спокійно це можна в наступному році або в цьому навіть році починати.
На сьогодні ж відповідальність громади в питаннях пам'яті – це насамперед завершення меморіального комплексу в Ялівщині, де під час активних бойових дій у лютому-березні 2022-го ховали як військових, так і цивільних. Гідний догляд за похованнями оборонців міста на всіх кладовищах, де вони знайшли свій останній спокій, сектор військових поховань і відбудова каплички на Яцево. Саме завдяки тим, хто поклав своє життя за мирне українське небо, і тим, хто продовжує за нього боротися, цими вихідними ми вкотре могли відзначати найбільше державне свято.
Не святкували, поки що відзначали, будемо святкувати після перемоги. Кому найбільше хотілося зателефонувати і привітати цей день? Звичайно, в першу чергу нашим героям, захисникам і захисницям, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу незалежність. І якщо говорити, хто сьогодні найвидатніші чернігівці, то всі мешканці нашого міста, які в лавах ЗСУ захищають Україну сьогодні, вони найбільше прославляють Чернігів зараз і найбільші герої. Тому що Збройні Сили України – це єдиний сьогодні гарант нашої незалежності і найкращий переговорник з агресором. По-друге, це родини, чиї близькі зараз в полоні. І, звичайно, це родини наших загиблих захисників, захисниць, які втратили найцінніше на цій війні – дитину, сина, чи доньку, маму чи папу.
рідних, найрідніших. Да? І це ціна нашої незалежності, і, на жаль, вона дуже і дуже велика.
І головний обов'язок тут в тилу – створити дійсно ту країну, за яку наші збройні сили стоять на фронті, каже Ломако.
Найкраща пам'ять про всіх наших героїв, які віддали, віддають життя за нашу свободу, це збудувати таку країну, якою вони пишалися. Сильну, демократичну, справді незалежну країну, яка гарантуватиме безпеку своїм громадянам, з якою рахуватимуться в світі і яку поважатимуть в світі. Саме за таку країну воюють зараз наші захисники і захисниці. І найкраща пам'ять – це не слова, це не заяви пафосні, і це навіть не пам'ятники, а саме країна, якою вони пишалися, за яку вони воюють.
Додамо, цього тижня, 29 серпня, громада традиційно разом з усією державою вшановуватиме пам'ять полеглих захисників та захисниць України, всіх і кожного, в день однієї з найтрагічніших сторінок російсько-української війни до повномасштабного вторгнення, виходу українських воїнів із оточення під Іловайськом у 2014-му. За інформацією президента Володимира Зеленського, станом на початок 2024-го у цій війні вже загинуло понад 30 тисяч українських військових.